Загадка шепочучої школи. Розділ 10. Нове ім'я вузла. Школа більше не була тією самою. Відколи Софія зламала правила вузла, простір змінився. Відлуння темряви зникло, а коридори вже не нашіптували чужі голоси. Діти повернулися. Усі. Але кожен із них мав у погляді щось нове, усвідомлення, яке не дається просто так. Олег ішов поруч, мовчазний, але присутній. Він часто зупинявся біля стін, торкався їх, ніби шукав підтвердження. Усе реально. Він повернувся. І він. «Пам'ятаєш щось?» – запитала Софія, коли вони разом вийшли у двір. «Усе ніби з туману. Але я знаю, що ти мене витягла», – сказав він. Софія відчула, як щось затремтіло всередині. Не страх, а відповідальність. Вона зламала вузол. Але чи назавжди? Наступного дня у школу приїхали вчені, представники якогось інституту з дивною назвою «Архів порушень простору». Один із них, сивий чоловік з окулярами, які світилися при певному куті, представився як професор Леміш. «Ми давно знали, що ця школа нестандартна», – сказав він директорці. «Але ви не повідомляли про дивні події. Бо їх наче й не було», – розгублено відповіла та. «Всі зниклі учні. Вони повернулись. Ми думали, це був колективний стрес?» «Це був вузол свідомості», – сказав професор, поглянувши на Софію. Її серце забилось швидше. «Як ви?» Бо він не зник, він змінив ім'я. Софія разом із Олегом, Максимом та Євою сиділи у тиші за останньою партою. Професор продовжував. Вузол, як і кожна жива свідомість, має ім'я. Попередній вузол був створений болем. Іменем його була втеча. Ви зламали його, але дали йому нову форму, ім'я «свідомий вибір». І тепер він став іншим, розумнішим. «Ви хочете сказати, що він ще живий?» – спитала Єва. «Ні. Я кажу, що він спостерігає». Олег стиснув кулаки. Але чому все це сталося взагалі? Професор сів навпроти них. Школа – це не просто будівля, це місце перетину свідомостей. Коли занадто багато болю, незрозумілих емоцій і небажання бути почутими, виникає тріщина. І якщо хтось один подасть сигнал, вузол народиться. Софія згадала Марка, зниклого найпершим, мовчазного, самотнього. Тобто це хтось створив вузол? Так, але несвідомо, як сигнал про допомогу. А потім інші підключились. Максим, який досі мовчав, тихо сказав: «Я відчував, як у мені щось гасне, до того, як зник. А потім все погіршувалося, і я не пам'ятаю, ким я був».
Бо вузол змінює особистість. Він живиться спогадами, пояснив Леміш. Але те, що ви всі повернулися, без втрат, це вперше. У той день Софія пішла у зруйновану частину школи. Там, де раніше був вхід до зали пам'яті, тепер лише порожня стіна. Але коли вона доторкнулась до неї, з'явився напис: «Ти дала мені ім'я. Я дякую тобі. Але пам'ятай, свідомість завжди обирає». Вона провела пальцем по слову «свідомість» і відчула тепло. Значить, це ще не кінець. Наступного ранку в школі з'явився новий учень. Він був трохи старший за решту, із темними очима і дивною посмішкою. Назвався Артемом. Учителі казали, що він перевівся через сімейні обставини. Але Софія, зустрівши його погляд у коридорі, відчула знайоме відлуння, ніби це не просто очі, а вікно в інший вузол. Він підійшов ближче, усміхнувся і сказав: «Приємно познайомитися. Ти та, що зробила свій вибір». Вона зупинилась, стиснула ремінець рюкзака і відповіла: «Так. А ти той, хто зробить мій новий вибір складнішим?» Він підморгнув. «Можливо. Побачимо, скільки вузлів витримає одна школа».